Добрий день, шановні майбутні абітурієнти і, я впевнена, студенти. Сьогодні вже тридцять перше заняття, півріччя проминуло майже непомітно, і ми продовжуємо говорити про правопис власних назв. Якщо минуле відео я присвятила розбору назв, які відповідають на запитання «хто», тобто ці іменники є назвами істот, то сьогодні ми з вами поговоримо про ті іменники, які відповідають на запитання «що». І спочатку наш погляд ми спрямовуємо в космос. Отже, ви здогадалися, що говоритимемо про астрономічні назви. Відразу зазначу, перед тим, як ви побачите приклади, що самі родові поняття планета, галактика, сузір'я, комета, зірка, зоряна система ми пишемо з маленької літери, бо планет багато, зірок багато, це не є власні назви. А ось вже назви конкретної зірки, планети, галактики пишемо з великої літери. Наприклад, галактика Сомбреро або галактика, в якій якраз і розташована наша сонячна система, Чумацький шлях або Молочний шлях. Нагадаю вам, що обидва слова, які входять до назви цієї галактики, ми пишемо з великої літери. Якщо ви напишете «Чумацький шлях» з маленької літери, це буде означати, що ви говорите про дорогу, якою колись чумаки їздили по сіль. Ну і не тільки по сіль, безумовно. Сонячна система, саме це словосполучення, складається з прикметника сонячна, пишемо з великої літери, бо це назва, а вже система теж є загальною назвою. Далі планета, і самі назви планет ми пишемо з великої літери. Як я вже сказала, назви зірок і зоряних систем, знов-таки Альфа Центавра, два слова, обидва з великої літери. Сузір'я, мала ведмедиця, велика ведмедиця, гончі пси. Ми бачимо, що назви цих сузір'їв складаються з двох слів і обидва пишемо з великої літери. Назви комет і слово «Всесвіт». В той же самий час ви повинні пам'ятати, що слова в українській мові, дуже багато слів, вони багатозначні, тобто можуть вживатися в різних значеннях залежно від контексту.
І якщо у вас під час іспиту буде завдання з'ясувати, з великої літери чи з маленької треба писати слово, і буде дано це слово в якомусь реченні, то, безумовно, дивіться на зміст цього речення. Що я маю на увазі? Візьмемо з вами ось такі приклади. Хай дітям нашим на потребу ростуть могутні кораблі, нехай розвідниками в небо летять супутники Землі. Рильський пише «Землі» з великої літери в своїй поезії. Чому? Тому що він говорить про планету Земля. І це ми можемо зрозуміти з контексту супутники Землі. А в інших двох реченнях, ну, можете натиснути на паузу і більш уважно роздивитися їх, уже слово «земля» ми пишемо з маленької літери, тому що мова йде просто про поверхню. Це одне із значень цього іменника. Приклад наступний – термоядерні реакції, які відбуваються в надрах Сонця. Надра Сонця, тобто зірки, астрономічного тіла, пишемо Сонце з великої літери. А в наступному реченні це вже загальна назва. І те ж саме ми можемо сказати і про іменник Всесвіт. Коли мова йде просто про всіх людей, які проживають на планеті Земля, Всесвіт, так, всі люди, то це загальна назва. Якщо ж в контексті космосу, так, Всесвіт, як астрономічна назва, то ми пишемо з великої літери, і теж ви можете побачити це на конкретних прикладах. Ідемо далі. Продовжуємо говорити про іменники, які відповідають на запитання «що», і тепер, як ви здогадались, напевно, мова піде про географічні і топографічні назви, тобто про ті назви, які мають безпосереднє відношення до нашої планети, до Землі. Топонім – це назва місцевості, регіону, об'єкту рельєфу, будь-якої частини поверхні Землі, тобто географічна назва. Зрозуміло, що географічні і топографічні – це слова-синоніми. Почнемо ми з вами з назв частин світу і материків. Те ж саме, що було і з астрономічними назвами. Якщо у вас назва материка складається з двох слів, як, наприклад, Північна Америка, Південна Америка, то ви обидва слова пишете з великої літери. Це ж саме стосується і назв океанів. Наприклад, на карті праворуч ви бачите назви Північний Тихий океан. І Північний, і Тихий написано з великої літери. Так, сама назва Світовий океан складається з двох слів. Тут океан знов-таки пишемо з маленької літери, тому що океанів багато, а світовий з великої.
Ріка Міссісіпі, озеро Синевір, Аляскінський хребет, гора Кіліманджаро. Що ми бачимо тут? Те ж саме, що я говорила в попередньому слайді. Самі родові поняття гора, ріка, пустеля, океан, озеро ми пишемо з маленької літери, бо це родове поняття. Рік багато, озер багато, а ось назви цих річок, океанів, пустель конкретні, так, ми вже пишемо з великої літери. Далі, сторона світу. Ну, от тут часто буває така плутанина, коли захід, схід, південь, північ писати з великої літери, а коли з маленької. Зазвичай це загальні назви ми пишемо з маленької літери, але якщо йдеться про краї чи народи, а це можна зрозуміти теж тільки з контексту, то тоді ви пишете з великої літери. Порівняємо. Повітове місто з півночі починається глибокими ярами. Тут просто мається на увазі от десь там на півночі, да, якась там, в тому, в тому напрямку. А тесляр з крайньої півночі, тобто та частина землі, де проживають конкретні народи, тут уже обидва слова пишуться з великої літери. І ще приклади. Поїзд крізь темну ніч і осінню сльоту мчав із заходу на схід, тобто з одного напрямку в інший. А коли ми кажемо з вами Західна Європа або країни Західної Європи, то ми вже записуємо ці слова, обидва слова і Західна, ну і Європа, зрозуміло, з великої літери. Ну і ще один приклад речення, яке я взяла з Вікіпедії, Західна Україна. Коли говориться про частину нашої держави, де розташовані певні області, то теж ми обидва слова пишемо з великої літери. Далі ми поговоримо з вами вже про назви союзів держав і назви держав та автономних адміністративно-територіальних одиниць. Тут діє те ж саме правило. Ми всі слова пишемо з вами з великої літери, крім самої родової назви. Зараз на конкретних прикладах. Європейське економічне співтовариство, Всесвітня рада миру, Організація Об'єднаних Націй. Зверніть увагу, всі слова, які входять до назви цих союзів між державами, Пишеться з великої літери. Але коли ми читаємо з вами Міжнародний комітет Червоного Хреста, назва цієї організації міжнародної, то слово «комітет» ми пишемо з маленької. Чому? Тому що комітетів багато, це родова назва. А цей комітет називається Міжнародний, ну, мається на увазі перше слово, безумовно, треба писати з великої літери, і Червоного Хреста. Автономна Республіка Крим. Пишемо всі слова з великої літери. Князівство Монако. Це не просто якесь там князівство, яке було там в середні віки, а це назва держави. Ось вона так називається – Князівство Монако. І ми обидва слова пишемо з великої літери. Об'єднане Королівство Великої Британії, або просто Велика Британія. Теж всі слова з великої літери. Арабська Республіка Єгипет. Це офіційна назва держави, не просто Єгипет. Ми поїхали відпочивати до Єгипту, безумовно, ми так з вами скажемо. Але коли йдеться про офіційну назву, всі три слова з великої літери. Республіка Польща, та ж сама ситуація. Далі переходимо від держав до вже конкретних міст, селищ, районів, областей. Вулиця Академіка Воробйова, Театральна площа, проспект Шевченка, вулиця Градоначальницька, Дюковський парк, Ольгівський узвіз, шосе Київське. Що ми з вами бачимо? Вулиця, їх багато, площ теж, парків багато, проспектів, шосе. Це родові назви, вони пишуться з маленької літери. А ось самі назви вулиць, узвозів, парків, шосе, мається на увазі траси, ми пишемо з великої літери. Академіка Воробйова. Так, тут обидва слова з великої літери, але чому? Академіка. Академік зазвичай це загальна назва, але коли з цього слова розпочинається назва вулиці, то ми пишемо з великої літери, ну а Воробйова – це прізвище людини, безумовно, теж пишемо велику літеру. Приморський район міста Одеси, Одеська область. Районів у нас багато, областей у нас багато. Тому ми пишемо з великої літери тільки перше слово, саму назву, а вже район чи область ми пишемо цей іменник з маленької літери. Далі. Моя тітонька живе в одному з районів Одеси, який називається Слобідка. Ну, є такі різні неофіційні назви. Ну, в Одесі це Молдаванка, Пересип, Слобідка. Так ось назви таких районів, навіть якщо вони неофіційні, ми теж пишемо з великої літери.
Далі, сорти рослин. Так чи інакше, ми продовжуємо з вами тему географії. І рослини, то вони ж ростуть на землі. І е, треба знати, що сорти рослин зазвичай ми пишемо з маленької літери, але якщо це якась спеціальна література, то ми записуємо ці іменники з великої літери без лапок. Наприклад, ось стаття «Нові сорти яблуні української селекції». І тут ми з вами можемо бачити, жовтим кольором виділено, ці літні Малуша, Паланка, Настя, осінні Коліжанка, ну і далі. Тобто назви сортів ми пишемо з великої літери, але ще раз повторюсь, тільки тоді, коли вони, ці назви, вживаються в текстах спеціальної літератури. Якщо ж беремо приклад біля старої Антонівки, Валерій завжди любив попостояти, Антонівка, сорт яблук, то тут, як ви бачите, цей іменник написаний з маленької літери. Переходимо з вами до установ і організацій. Тут можна ще додати організації і партії, і військові формування, і як в Україні, так і за її межами. З великої літери ми пишемо зазвичай тільки перше слово. І ще раз повторюсь, в назвах організацій, партій, установ, військових формувань. Більш детально ви можете перейти за цим покликанням і подивитися на приклади, їх набагато більше там. А я деякі просто виведу на екран. Збройні сили України. Тільки перше слово з великої літери. Ну, ясна річ, що назва держави Україна пишемо з великої. Але сили маленька літера. Далі ще декілька прикладів е, різних установ. Національний банк України, Міністерство фінансів України, Генеральні штати Королівства Нідерланди. Генеральні, перше слово з великої. Чому Королівство Нідерланди? Тому що це офіційна назва держави. Королівство Нідерланди. Згадайте, ми тільки но про це говорили. Одеський національний академічний театр опери і балету. Тільки перше слово з великої літери. Рішельєвський ліцей, Дніпрогес, Азовсталь. Далі ми говоримо про організації і партії. Центральна управа Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Ось тут цікава доволі назва, вона в собі вміщує відразу декілька таких моментів. Центральна управа – це якби установа, скажімо так.
Далі, Всеукраїнського товариства – це вже організація, тому центральна з великої літери, і в назву цієї установи входить назва організації, тому Всеукраїнського пишемо з великої літери, потім сама назва товариства береться в лапки, ми з вами про це ще поговоримо далі, ну і імені Тараса Шевченка. Лейбористська партія Великобританії, Народний рух України, Гельсінська спілка, Всесвітній конгрес прихильників миру. Так, ми можемо з вами бачити в текстах там лейбористи, консерватори, пишемо з маленької літери, але офіційна назва партії, наприклад, пишеться перше слово з великої літери. Цікаво для мене особисто було те, і я хотіла б вам про це теж нагадати, що назви агентств інформаційних, наприклад, Українські національні новини або Франс Прес, то всі слова, які входять до назви інформаційних агентств, пишуться з великої літери, але в лапки не беруться. Ось такий нюанс. Далі. Далі ми говоримо про організації і установи в Україні, які містять слова, що пишуться всі з великої літери. Офіс Президента України, Верховна Рада України як вищий законодавчий орган держави, Кабінет міністрів України як вищий виконавчий орган держави, Конституційний суд України, Верховний суд України. Ось на це зверніть свою увагу, теж часто ці назви бувають в завданнях зовнішнього незалежного оцінювання. Тепер ми з вами поговоримо про деякі назви, не про всі випадки поки що, які беруться в лапки. Мова йде про назви ресторанів, готелів, фабрик, кав'ярень. Ну, наприклад, у самому центрі історичної частини Одеси на Дерибасівській розташована кав'ярня «Львівська мануфактура кави». Перше слово з великої літери і сама назва береться в лапки. Те ж саме ми можемо сказати про назву стадіону. Стадіон Чорноморець. Сама назва стадіону береться в лапки, пишеться з великої літери. Або Одеський кабельний завод. Одеський кабельний завод, перше слово з великої літери, але цей завод має назву Одескабель. Назва пишеться з великої літери і береться в лапки. Поки все, буде ще третя частина. І я пропоную вам зараз виконати цю вправу на закріплення того матеріалу, який був проаналізований в даному відео.
Натискайте на паузу, виконуйте це завдання, і якщо у вас будуть запитання, то прошу, пишіть в коментарях, я обов'язково буду відповідати. Дякую за вашу увагу і до наступної зустрічі!